Деякі думки щодо причастя. Читаю. Подяку віддав, тобто Христос, і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. Практично, як приломив себе Христос? Будучи в славі небесній, Він оставляє ангелів, архангелів і сходить на грішну і прискорбну землю, щоби спасти тебе і спасти мене. Це перше. Друге, Він в дні земного життя нахиляється з умивальницею так низько і миє учням ноги. Третє, молячись в саду Гефсиманському, Він говорить наступне: Отець, якщо можна, щоби чаша страждань мене проминула, але не моя воля, а твоя хай буде. Четверте, страдаючи, він ніколи нікому не погрожував, смирившися до самої смерті і смерті хресної. Вертаючись до текста, хочу сказати, легше всього це приломити хліб і спожити його. Але набагато тяжче приломити свій характер щодня і на кожний случай, як це в приклад показав нам Христос. Він сказав: хто з вас хоче бути першим, будь последнім, а хто хоче бути більшим, то будь слугою.